Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі покажу, як зробити шрифт для бігу в Roblox. Для цього заходимо на домашню сторінку. І нам потрібно відкрити Toolbox. Відкриваємо і тут пишемо Shift Tour. А конкретно мені підійшла ця кнопка від Mater Uspi. Коротше, її ми скачуємо і переносимо в стартовий характер скрипта. Ось тут можна налаштувати все. Тут можна налаштувати швидкість. Давайте я поставлю сто. Тут також можна налаштувати швидкість звичайної ходьби. Можна поставити сюди іншу кнопку. У мене стоїть кнопка Shift. Давайте запустимо гру. Ось звичайна ходьба і кнопка Shift. Я починаю бігти супер швидко. Ну, можна тут поставити, скажімо, вдвічі швидше за звичайну швидкість тридцять два. І тоді ми будемо бігти вже адекватну швидкість. На цьому все. Найголовніше – лайк на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувай!